Всім привіт, підписники! Мене звати GameBoy AM. І сьогодні ми будемо грати в таку гру, як Pico Pico Maker X. Це горизонтальна версія, є ще й вертикальна, а є горизонтальна. Я в горизонтальну версію і граю. А перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, тому що я стараюсь для вас робити достатньо цікаві відео. Вже рівно через 2 тижні моє день народження. Тому 23 липня привітайте мене в коментарях. А ми починаємо. Що тут є? Тут є три режими: Play, Search і Make. Play – це в нас режим, де в нас є різні рівні. Їх тут 30. Ну я пройшов ось скільки. Ну ми попробуємо пройти якийсь рівень. Наприклад, ось цей, третій. Так, спускаємося сюди. Я програв, тому що світнувся вогонь. Тут є різні вороги і різні предмети. Да, їх мало, но достатньо гра прикольна. Мені вона дуже подобається. Пум. Ух ти. А якщо я отак... Не вийшло. Тут нам дається 5 життів, щоб пройти рівень. І якщо ми за 5 життів не проходимо рівень, то ми можемо ресетнути або покинути рівень, не проходити далі. А ще є одна кнопка, яку ви тільки що бачили. Я її нажав, і відбулося те, що ми побачили весь рівень. Для чого ця кнопка, я не дуже знаю. Так, який же ми ще рівень можемо попробувати пройти? Паркур не хочеться. Отакий ми рівень спробуємо пройти. Тут ще є різні пушки, але треба дивитися, де воно є. Ага, отам є одна.
Вистрілюєш? Вистрільнула. Дуже прекрасно. Так. Там ще є одна. А от. Так, стоять. Мені треба зробити якось так, щоб пройти сюди. Сюди пройти, понятно, не вийшло. Так, ну тут ми можемо монетки ще на рівнях ставити. На даному рівні є монетки, і їх 17 штук. Можемо попробувати всі зібрати. Хоп, заскочили. Ну ми не будемо всі збирати, так як ми можемо програти і доведеться буде збирати заново. Ясно. Опять впали. Де ви бру? А хоча стоп, можемо вниз. Точно, можемо вниз туди спуститися. Там нема нічого. А якщо нема нічого, означає, що можемо вернутись назад. Наверх. Так, і... Ні, не так програти, а конкретно ми можемо... Так. Так, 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 так. Тихо, тихо, тихо. Так, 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 так. Опа, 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 опа. Є. Є контакт. Дальше ми можемо... Тепер нам треба пропливти отут під водою знизу. Еть. Але там пустота. Треба бути обережним. Єс. Вийшло. Так, стоп. Тут колючки їздять. Треба бути обережним. Ще тут один такий поворот. Ага, ще ключ треба взяти, ну він там. Саме справжній лабіринт виходить. Так, так. Так. Де тут вихід наш? Диви. Я правильно став, правильно. Тут є ще трупи, з яких може вискочують боксерські рукавички. Був так близько. Ну добре. Переходимо вже тепер до режиму Search. Це в основному режим, де ми можемо пограти різні рівні. Тут є рандом, тобто нам даються рандомні рівні. І можемо пройти. Так, History. Це ті рівні, які ми пробували пройти.
Ну тут є однакові рівні, в принципі, тому можуть бути. Та й отак от у нас все і виходить. Тепер режим Make. Я тут створив один рівень. Так, це режим, де ми можемо створювати свої власні рівні. І тут є 50 рядів. Ось перших 25 і ось других 25. Дві вкладки. Тому ми можемо багато що створити. Тому отак от у нас все і виходить. Так, покажу вам свій рівень. Щоб почати його проходити, мені треба нажати на тесті. І все, ми проходимо рівень. Ну тут сенс мого рівня полягає в тому, щоб ти тут збирав по лабіринту монетки. Ну, їх можна взагалі збирати не обов'язково. Ну це в загальному для того, щоб запутати гравців, які будуть проходити. Звичайно, якщо я цей рівень викладу в інтернет. Правда, як це робити тут, я не знаю. Ну, в всякому разі, ми можемо ще й з сайтів завантажувати рівні. Так, там монетку пропустив. Ну, ми можемо монетки в основному і не збирати. Ну, це за бажанням. Принаймні ми можемо трошки зібрати, а чуть-чуть ні. Як ви бачите, я вже 17 зібрав. Все, ми вже підходимо до кінця мого лабіринта. Ну і тепер ми спускаємося сюди. Забираємо монетку 24. Ми сюди спускаємося. І ми проходимо рівень. Так, send. Це, я так розумію, ми можемо викласти рівень, але я цю функцію не особо перевіряв. Давайте я вам покажу, які предмети в нас є в редакторі. Є такий блок. До речі, тут два режими. Один от такого от якось ставити по одному, скажімо так. А ще, а може ми зробити отакого. Бачите, ми по декілька зразу ставимо. Так, тільки краще по-хорошому їх видалити.
Так, зараз вернусь. Так, все, коротше, прибрав лишні блоки і нові поставив. Тут видаляти блоки достатньо довго. Що в нас тут є? У нас отакий є ще блок. Ми можемо змінити кількість блоків, скільки буде їхати. Один блок від 1 до 4, коротше. І можемо вибрати, в якому напрямку. Up, вверх, або down, вниз. Також це той же самий блок. Той же самий блок, тільки в сторону. Left. Вперед. Праворуч. Right. Не right, вперед, а left назад. Ну, теж різну кількість блоків можна вибрати. Далі. Є ще отакий от блок. Це блок з шипами. Ну тут по факту можна вибрати, куди ви їхати, в всіх чотирьох напрямках. Ну і певну кількість блоків теж. Це у нас блок пришвидшення. І можна вибрати, в якому напрямку ці блоки будуть. Вперед чи назад. Далі у нас є отакий от блок. Це у нас блок, який падає, коли ми на нього встаємо. Далі це у нас блок. Зараз я вам покажу, що це за блок. Тільки його поставити якось. Отак. Перевіряємо. Це блок у нас. Ми цей блок можемо ламати. Тільки я його щас видалю. Так. У нас далі є отакий блок. Це блок з трубами. Я думаю, ви помічали їх на тому рівні. На тому ж рівні, що й була вода. Це, по суті, як тунелі можна, так би мовити, створювати. Це у нас блок. Ну, не те, щоб невидимий, але коли ти під ним стрибаєш, то появляється звичайний блок. Зараз я вам це покажу. Да, тільки буде важко зрозуміти, в якому місці ти їх ставиш. Ось дивіться. Ось так оце і працює.
Так. Ми, значить, цей блок видаляємо. Далі у нас є іще отакий блок. Це у нас блок решітка. Тобто, коли ми заходимо, ми назад вийти не зможемо. О, рифма. Заходимо, не зможемо. <laughs> Цікаво. Так. Ну тут це просто блоки, такі от різних кольорів. Ну, коротше, тут багато чого. Тут навіть вороги є, ті є. І оці колючки, що переміщаються, навіть портали, ключик. Ну це для того рівня, де в нас прапор з замком, який той ключ, який ви бачили на моєму рівні з лабіринтом. Ну що ж, давайте щось попробуємо створити. Що ж би тут поставити? Не знаю. Отако поставлю якось. Угу. Зараз я щось небудь таке створю. Так, ну що ж, рівень створив. Цей рівень я створив якраз таки для прикладу. Ми нажимаємо на кнопку, створюються такі сейфи. Така ця кнопочка є. І ми проходимо тут того. Ну це рівень достатньо простий, тому ми його проходимо. До речі, поставив ключки оці от на максимальну висоту. Тобто 4 бока. Він приїжджає в основному 5. Вверх, а потім вниз. Так. Ми забираємо ключик. Ну і зрозуміло, що ми проходимо рівень. Ну що ж, кому сподобалася ця гра, я залишу посилання на цю гру в описі до цього відео. Я поки це буду видаляти, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк. Я буду випускати нові відео, буду старатися якомога частіше. Навіть якщо на своє день народження в мене вийде викласти відео, то я, звісно, його викладу. Всього найкращого.